Хай запалають ці дачі і полетять автомобілі із тими, яких випускають під заставу і так далі. І коли покотиться Коліївщина, коли покотиться Гайдамаччина, а історія України знає, і почнуться позасудові розправи. На всіх охорони не хватить. Та й так налаштовані працівники, чесні, порядні офіцери правоохоронних органів, які пройшли через війну, отримали поранення чи контузії і час продовжують службу в тилу, вони ще й допомагати будуть. І коли от хвиля як пройде, і впродовж доби чи трьох всі журналісти будуть читати інформаційні лише сухі повідомлення. Того знайшли повішеним, того знайшли втопленим, того знайшли застреленим, того знайшли підірваним, того той безвісті пропав, там дача згоріла, там машина зірвалася, там будиночок.